Є інформація про те, що ворог готує на резерви, але причому от штука в тому, що деякі експерти кажуть, що ні, такого немає. Ну, тобто ворог, звісно, проводить постійно наступальні дії, він від своєї тактики не відмовляється, декуди дійсно просувається, але сказати, що от готує кулак, не знаю, в 100 тисяч людей і десь прорве наші позиції, і там, ну все, почнуться якісь неконтрольовані рухи колон російських, ну такого нема. То в чому ж полягає тоді цей наступ?
Дивіться, вчора була ситуація, яка відбулася на Курахівському напрямку, або точно зараз називається Костянтинопільський, південніше Покровська, коли росіяни за декілька годин провели три атаки механізовані з застосуванням 17 одиниць військової техніки, починаючи з раннього ранку, завершуючи десь приблизно годинкою першою дня. Відповідно, ця атака повністю не увінчалася успіхом. Подібні речі відбувалися за останні місяці на Куп'янському, наприклад, напрямку, де росіяни йшли справді своїми бронеколонами відносно невеликими, тому що зараз таких гігантських колон вже не існує, по 50, 60, 70 одиниць техніки. В 15, 17, 20, так, таке все ще зберігається, такі подібні можливості росіян. Там може бути 2-3 танка і 10 бойових броньованих машин. Так от, ці механізовані атаки, вони показують, як практика, що завдяки українським силам безпілотних систем, або радше, я скажу так, підрозділам безпілотних систем, тобто не як роду військ сили безпілотних систем, а як будь-які батальйони безпілотних систем, бригади безпілотних систем, роти ударних БПЛА при наших бригадах, які на передовій, вони здатні зупиняти, якщо у випадку там FPV-дронами працювати, плюс застосовувати дистанційне мінування нашими дронами-бомберами і подібні речі. Якщо застосовувати, то броньовані або механізовані штурми противника, механізовані колони не мають шансів прорватися. Саме справді, от згадаємо останню статистику, яку озвучував головнокомандувач Сирський, за підсумками лютого до 80% уражень припадало саме на дрони, на саме безпілотні системи. <clears throat> Тобто я веду до того, що механізовані колони, коли ми говоримо про прорватися, механізовані колони зараз в нинішній війні, ну, не виглядає на те, що є спроможності в будь-якої зі сторін, ні в нас, ні в росіян, ось так от прорватися. Прорвати можна або там продовбати першу лінію, а далі як розвивати наступ, далі, ну, не побіжить же ж піхота на 50 кілометрів вглиб. Має бути техніка. А як технікою тут послуговуватися, ось це велике питання. Тобто такі прориви на фронті зараз не виглядають в принципі можливими в межах, в умовах дронової війни. Це по-перше. По-друге, якщо вже ми говоримо безпосередньо про ту підготовку ворожого наступу, почнімо з того, що наступ триває, як і тривав вже 15 місяців як росіян, вони тиснуть по багатьох напрямках, просто десь успішніше їх вдається зупинити, десь вони знаходять слабкі точки і намагаються знову ж таки протиснути нашу оборону, просуваючись в день по чайній ложці, те, що називається, це або іншою там термінологією, тягни штовхай.
Крок назад, два кроки вперед і тому подібні от речі проводять росіяни. Тобто те, що очікується і по яких напрямках, це насамперед, напевно, що варто очікувати дивовижної конфігурації піхотних штурмів, тобто підвищення кількості, збільшення кількості піхоти на передовій. Буквально от вчора з'явилися новини з заявами замкерівника Офісу президента Павла Паліси, який каже, що до 150 тисяч осіб цьогоріч додатково планують на 150 тисяч збільшити своє військо росіяни. Це до 15 додаткових фактично що підрозділів повноцінних в вигляді дивізій по 10 тисяч військ можуть бути залучені за цей весь рік. Тобто це, по-перше, дає відповідь того, що ну якби перемир'ям, а тим паче миром поки що не пахне, це по-перше. А по-друге, напрямки, де це все може відбуватися, ну вони вже були озвучені, зокрема, і Верховним головнокомандувачем. Тобто Сумщина, зараз прикордоння Сумщині на доволі такій широкій смузі, це суцільна сіра зона, зона бойових дій. Це Харківщина, північ Харківщини, по-перше, по-друге, схід Харківщини, це Куп'янська агломерація, Куп'янськ і нижче до Лиману, я би сказав так, вся Куп'янсько-Лиманська вісь. Ну і питання насправді по району Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка, там доволі таки значні збільшення інтенсивності бойових дій з боку противника відчутні, але він фактично що перевіряє слабкі точки. От на Запоріжжі тиждень-два тому були розмови про те, що так, ворог там може піти в більш широкий розгорнутий наступ, якщо би він виявив слабкі точки. Поки що всі їхні рухи, спроби на Запоріжжі, ну, вони не увінчалися якимось великим успіхом, щоб говорити про те, що в них там є якась значна перспектива. Але там, де буде тонко, там ворог буде намагатися це, скажімо так, рвати.
Добре, якщо говорити про загрозу для якихось серйозних великих населених пунктів, ну, звісно, що Запоріжжя, наприклад, там блокувати або, ну, до нього, по-перше, треба ще якось дійти. Ми бачимо, як вони довго можуть топтатися біля якихось невеличких населених пунктів по кілька місяців і втрачати дуже багато людей. Ну, тобто, я розумію, що, наприклад, Запоріжжя, Харків, ну, це там Запоріжжя майже мільйонник, ну, можливо, зараз трошки менше, але до повномасштабного вторгнення 900 тисяч, Харків мільйонник. Ну, тобто такі міста навіть наявним угрупуванням росіян, яке по всьому фронту є, ну, не можна там практично блокувати, можна кошмарити, можна бити по ним, але от там захопити чи блокувати неможливо. Як щодо Сум, як щодо обласного центру, це місто менше, ніж Запоріжжя і Харків, і воно насправді наближене до прикордоння. Якщо по прямій казати, то від Юнаківської громади до самих Сум 40 кілометрів.
Є ризики обстрілів, безсумнівно, є ризики обстрілів, є ризики дронових застосувань, що по Сумах, що по таких містах, як Куп'янськ, Лиман, але є і відповідні, ви оцінювали там перспективи міських боїв. Ну, точно не варто говорити зараз про міські бої в Сумах, тому що до цього як це не те, що дуже далеко, це поки що неосяжна перспектива, хоча, звісно, що ризики завжди потрібно розраховувати, що вони можуть бути найгіршими. Я переконаний, що командування на напрямку, як і військова адміністрація, всі ці ризики розраховує. Справа в тому, що навколо Сум дуже багато висот є, які в разі, якщо ворог їх бере, то це дає йому перевагу, але для того, щоб їх взяти, потрібно дуже і дуже сильно постаратися. І ось тут є багато питань. В сенсі того, що навіть постаравшись, якщо там вибудована оборона так, що ворог не зуміє пройти, а всі шанси на те, що вона так вибудована, є, в принципі, починаючи від того, що облаштуванням північних кордонів займалися ще з 22-го року, доволі таки медійно, принаймні, активно про це заявлялося, завершуючи тим, що під час, врешті-решт, проведення Курської операції, ну, у нас було більш ніж достатньо часу і місцевої адміністрації, і військового командування для того, щоб готувати ці висотні рубежі по утриманню противника. І як ми поки що, принаймні, бачимо, ті десятки тисяч російських військовослужбовців, які вивільнилися після Курської операції, вони не зуміли зробити надміру серйозні проблеми на прикордонні Курщини. Тобто вони зупинилися на першому, максимум другому селі. І так відбувається по широкій смузі прикордоння. Це по-перше. По-друге, але якщо, звісно, вони зайдуть на висоти навколо Сум, то це може бути небезпечна ситуація для цього обласного центру. Проте, якби говорити про блокування, тим паче окупацію чи щось інше, ну це взагалі недоречно, не доводиться. Прикладом для цього є бої, які відбуваються в Торецьку, в Часовому Ярі. Там роками фактично, що зав'язані ці бої, і ворог не може там просунутися. Тому що фактично зараз, особливо коли ми говоримо про умови оборонної війни з боку України, дрони, ну, реально відіграють вирішальну роль. Росіяни, якщо вони заходять в якісь населені пункти, села, вони максимум, що можуть робити під ударами дронів, це переміщатися там з підвалу до підвалу, з хати до хати, з розвалини до розвалини. А коли вони виходять за населений пункт, потрібно ж проходити відкриту ділянку території. І це перетворюється просто в суцільне м'ясо, суцільне місиво. Хоча насправді це грає якби в дві сторони, але є відмінності. Ми обороняємося і ми можемо робити це місиво окупантам. Вони наступають. Коли в нас постане потреба наступати, от тут нам треба думати, як це все зробити. Саме тому зараз багато військових реально говорять, що про наступи з боку української армії, ну, говорити зараз максимально недоречно, нам потрібно довести до нуля можливості, в принципі, будь-якого ворожого просування. Якщо по максимуму наситити, власне, якісними безпілотними системами і координувати їх, управляти, концентрувати на одних напрямках весь цей вогонь, то тоді росіян можна буде зупиняти, зустрічати на будь-якому з напрямків, починаючи від Сум, завершуючи Запоріжжям і Херсоном.
Дякую, Василь. Дякую за аналітику. Дякую за те, що знайшли час. Василь Пехньо, військовий оглядач, щойно був з нами на зв'язку. Ну.